Так, дивіться, пройшло сорок хвилин, сто вісімдесят градусів. При тому, що у духовці сирна запіканка печеться шістдесят хвилин. Це так, для розмишлень, да? І наглядно вам покажу, яка сирна запіканочка у нас у розрізі ще парує. Тому, якщо у вас, любі мої, дві лівих руки не від плечей, то це не проблема ні в аерогрилі, ні в духовці, а в тому, що ви попросту не вмієте готувати. Ось. Ось така у нас смачна сирна запіканочка. Просто неймовірна смакота. І все це приготовлено в дванадцятилітровому аерогрилі.